У Чернігові євромайданівці вдалися до хитрощів і таки заволоділи адміністративною будівлею. Місцеві опозиційні нардепи оголосили про чергове народне віче, скликали його під стінами облдержадміністрації. Усі чекали на повторний штурм споруди. Втім, мітингарі попрямували до обласної ради і без проблем зайняли приміщення органу місцевого самоврядування.
Губернатор, який повинен подати у відставку, якщо він хоче, щоб було прощення. Тому, товариство, заходимо помаленьку.
Анонсоване народне віче опозиція провела не на площі, а в обласній раді. Народ розмістився на шістьох поверхах. Там опозиціонери утворили революційну народну раду.
Вимагаємо, щоб негайно депутати обласної ради не ховалися від людей, а приїхали сюди і провели позачергову сесію обласної ради.
Наша Чернігівщина повинна бути прикладом всій країні. Як ми тут мирно будемо звертатися і зупиняти це все побиття і кровопролиття.
Мітингарі вимагали зустрічі із керівником обласної влади. Втім, у переговори з опозиційними нардепами вступив голова облради Анатолій Мельник.
У губернатора багато завдань не тільки в місті, а в цілій області. Тому це питання більше до нього, а не до обласної ради.
Усередині обласної ради люди поводилися мирно. Майно громади ніхто не трощив. Народ пив чай з бутербродами, а дехто навіть співав.
А чого ми тут? Тому що тут всі наші діти, мої студенти, мої учні. Ми не за Європу, ми за Україну.
Згідно з статутом громади, кожен член громади має право бути тут.
На перемовини між владою та представниками опозиції прибув начальник обласної міліції. Мітингарям він дав зрозуміти, людей з облради можуть витіснити силою. Підтвердив, до Чернігова справді прибули підрозділи одеського «Беркуту».
Я не виключаю варіант витіснення.
Зрештою, скликати позачергову сесію Чернігівської облради так і не вдалося. Мітингарі залишаються усередині споруди й чекають, поки збереться кворум. Натомість керівництво цього органу прогнозує проведення сесії наступного дня.